Привіт підписникам мого каналу. Заступив я на зміну. Сьома ранку, ювілейного для мене дня на нулі. Зроблю з цього приводу вітання всім позиціям. Коло, коло, говорить адвокат. Хто забув, нагадую, у мене сьогодні ювілей. Тридцята доба безперервної роботи на нулі. З цього приводу доброго ранку та гарного дня всім вільним людям вільної країни. Смерть москальсько-підерським окупантам, хай їх кров нагла заляє, та земля буде бетоном. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Скіф, вітаю, героям слава!
Плюс. Якось так. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Побачимося. Пока. Ще раз привіт. Сьогодні вже бачилися. Знов заступив на зміну. Мені хочеться вже зробити традиційне, традиційне вітання побратимів в день мого ювілею. Ну що ж, поїхали. Коло, коло, адвокат бажає всім гарного дня і спокійного вечора. Нехай Господь береже нас всіх від російської кулі, снарядів, мін, бомб, ракет та інших подібних негараздів, а також допомагає нам цілими і здоровими повернутися додому. Слава Україні!
Адвокат, з ювілеєм тебе!
Героям слава!
Плюс!
Житомир, слава Україні!
Героям слава!
Борода, слава Україні!
Героям слава!
Ай, слава Україні!
Героям слава! Якось так, друзі.
Херсон, слава Україні!
Ге- Героям слава, друже! Ну, хто почув, ті відповіли на сьогодні. Ну, не знаю, може вечором щось запишу. Треба нести службу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, розповсюджуємо це відео. Побачимося. Пока! Ну.